Сьогоднішній день наші, з нашими партнерами в рамках Асоціації міст України напрацювали і прийняли концепцію відновлення місцевого самоврядування України, яка покликана в першу чергу продовжити оцей процес децентралізації і її завершення. Тому що без спроможних громад неможливо буде відновлювати країну. Це дуже важливий, ну, аспект. Те, що стосується наших партнерських відносин з Карлсруе. Знаєте, я дуже вдячний за намагання Франка Менторупа допомогти Вінниці і Україні. Я не думав, що він приїде в другий рік війни саме в наше місто і приїде в цілому Україну. Мало того, що він не сам приїхав, він ще й з собою взяв депутатів міської ради для того, щоб вони побачили, що відбувається, ну, в цілому в Україні. Ми на сьогоднішній день з Карлсруе вже працюємо по багатьом напрямкам. Це питання мобільності в місті Вінниці, це питання урбаністики, це питання зеленого курсу, це можлива співпраця і комунікація з нашими технічними університетами Карлсруе і Вінницею. Я дякую за те, що два роки поспіль вони приймають дітей, саме переселенців і родин загиблих наших воїнів, героїв і героїнь. З свого боку, ви праві, що ми можемо поділитися тим досвідом, як необхідно облаштовувати укриття в школах, як забезпечувати безпеку громадян, яким чином реагувати на виклики розселення переселенців, як надавати швидко, я наголошую, швидко гуманітарну допомогу.